Отже, до Дня матері Марічка в школі, як і інші діти, намалювала чудовий малюнок. Але сьогодні у матусі Вікторії Фелів Горбатюк День народження.
Ціко.
Рівно сьогодні, і я теж малюю портрет. Так що ми вітаємо матусю з днем народження. Бажаємо всього найкращого. Но цікавинка в тому, Марічка, що я малюю на полотні.
І на папері.
І почав, на папері теж, і почав пастеллю. О, пастеллю. Сухий пігмент, пальцями, пензличками. І є пошуковий процес цікавий. Дякуємо Ігору Соколу за таке чудове полотно. Дуже гарне полотно. Ігорчу, так що дивися, я експериментую. То мене підштовхнула Вікторія.
Робиш ті великі ігри.
І на портрети, зокрема, іменно пастелю, бачиш, от, то є файно.
Там на великих буде Йосип Сліпий.
Отож, вітаємо Вікторію, бажаємо щастя, здоров'я і тобі творчих пошуків у полотні. Ну, а цікавинка полягає в тому, що пастеллю я працюю, так, як я вже показував, пензличком, так, можу розтирати легенько, але переходжу на акрил і згодом на олійні фарби. Тобто то буде пошук, там широкий портрет, такий більшенький, тут такий більш офіційний. Так що, Ігорцю, про полотно я розкажу і як то пошуки мої і твої чим увінчаються. Тож будьмо творчі, пошукові і здорові.